Всім привіт. Не хочеться навіть псувати мелодійні звуки заплави. Хочеться стоять, мовчать. Але треба робити діло, треба заносити роєвні. Через місяць полетять рої. Тут будуть такі хмари комарів, що заносити роєвні ну зовсім не хотітиметься. Лисиця. Лисиця ходить, ходить по лісу, як у себе вдома. Один тепер мінус, один тепер мінус. Мабуть, ці місця непридатні під кролівництво. Хотів знайти місце так, щоб без людей, але там, де без людей, там і навіть лиси ходять вдень, як у себе по квартирі.
А ось це дуже класно і показово. Я тримаю камеру на рівні голови. Зараз я покажу, хто так обдер дерево, я не уявляю. Оце ось 1,5 метри, а тут 1,60 м. Хто отак шпаранув дерево? Зараз я стану ще на бревно. Опа! <laughs> Ну тут метра 2,5. Метра 2,5 ось такі насічки. Дин, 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 дин. Можна подумати, що це зуби лося. Ну, щось я... Мені не віриться, що це зуби лося. Вони і ось. Зуби лося, їх чомусь 4. Тут 4. Тут ось чи то 5, чи то 4. Тут ось знову їх зовсім не 2. Висота. Зацініть висоту. Висота. Ой. Висота. Ну, 3 метри висоти. Йолки-палки. Дуже-дуже цікаве дерево. Все починається ось від метру. Раз, два, три, чотири. Ну, якось так. Якось так. І пішло, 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 пішло. І дійсно я таких відмітин раніше якось не зустрічав, чи то не звертав уваги. Ну а далі воно тянуло. А тут ось останні відмітини, десь 2,5 метра. А далі воно тянуло кору. Ну, у всякому випадку, навіть якщо це різці лося, то це звір. <laughs> Це не якесь поні, це дійсно звір. Зараз, коли вщухає вітер, ліс шелестить. Шелестить не листям. Це чутно, як росте трава. Ви коли-небудь слухали, як росте трава під спів співочих дроздів?
Бекаси. Бекаси забекали, бекаси заблеяли. Ось він. Якби що камера тільки взяла. О. Тяга. Бекасіна тяга. О, летить. Камера його, напевно, не бачить. А, ось він, ось. Ух, він і швидко літає. Ох, і швидко. Це щось страшне. Ладно, піду далі. Бо це до завтра можна так. Ну що, бекаси бекасами, ток-токами, а одна роєвня стоїть. Я її трохи зашив розгризаний куницею льоточок. Я думаю, що сюди не тільки бджола, а ще й ця зараза шершень може залізти. Ну, подивимось. Поспостерігаємо. Ну ось, трошечки, трошечки праці в задоволення. І раєвоньки готові приймати лісових бджіл. Та і карніку, і бакфасти просто безпородних теж готові приймати. Прив'язані, звісно, на швидкоруч. Головне, щоб не впало. Все інше десятирядне навіть, а не другорядне. Тож, чекаємо. Чекаємо на раїв вже ближче до осені. І строчки, строчки все ростуть, ростуть, ростуть. І маленькі, і більші. Якось весняним грибам в цьому році не дуже щастить. То сніг і морозяка до 10 градусів, то суха і спека до 20. Природа з крайності в крайність, і гриби не можуть нормально <laughs> вирости нормального розміру. Тим не менш, гриби ростуть.
У нормальних кількостях. Хоча в цьому році і не відрізняються велетенськими розмірами. Здебільшого таке. Ось. Воно чи червиве, чи непонятно вже. Якесь трухле все. А я вам скажу, що від спеки строчки швидко пропадають. Навіть швидше, мабуть, ніж від посухи. От пройшли дощі, вони з'являються, ось таке виростає. Ну що це за строчок? Що це за строчок? Отаке виростає, спека і все, воно припиняє свій розвиток. І такого багато-багато. Такого по всьому лісу. Ну що це за строчки? Так, висока температура для строчка — це катастрофа. Навіть більше, ніж для сморчка. Вже, мабуть, такий дріб'язок і спори буде скидати. А ну. А може, ще й рано. Звичайно, такі темні вже скидають спори. Ну тільки вони в п'ятеро більші, якщо йдуть дощі і не дуже спекотно. Дякую за увагу та терпіння.